На плечі! Кроком! Руш!
Державний прапор України – це символ національної єдності, честі та гідності, традиції державотворення, історії та сьогодення.
Вони беруть участь у заходах на найвищому рівні: військові паради, інавгурації президентів, зустрічі перших осіб держав та іноземних делегацій. Їх показують на всіх телеканалах, але ніхто не знає їхніх імен. Батальйон почесної варти Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького – обличчя Збройних сил України.
Почесна варта – це ті люди, які зустрічають першу особу. Ми їх зустрічаємо самі перші. Тільки вони вийшли з трапу, вони нікого не бачать, окрім почесної варти.
Гасло батальйону почесної варти «Де згода, там перемога». Для почесних вартових це не лише про дух побратимства, це про досконале знання церемоніалу та точність рухів, щоб перший у колоні крокував синхронно з останнім, а строєві прийоми всі виконували як один. Ніхто не озирається на сусіда, всі впевнені один в одному, як в самому собі.
Коли люди ходять в строю вже кілька місяців, там півроку, рок, рік цілий, то вони, можна так сказати, відчувають один одного, хто де стоїть, хто куди дивиться і хто як іде.
Це все повинно бути одноманітно. Якщо нога піднімається, то вона піднімається одноманітно. Якщо рука виноситься, вона повинна бути одноманітна. Якщо карабін стоїть на руці, він повинен стояти одноманітно у всіх, тому що в одноманітності є краса.
Досконалість досягається кропіткою працею та важкими тренуваннями, щоденне відточування рухів та сотні годин строєвої підготовки, щоб на урочистому заході все зробити ідеально.
Муштрують сильно, тому що люди повинні бути підготовлені всі на одному рівні. І облажатися на заходах перед, а якщо це, наприклад, президент або президент іншої країни разом з нашим, то ну, недопустимо взагалі. Тому так, напрягають сильно. Але потім, коли ти вже на самих заходах присутній, робиш свою роботу, поставлену задачу, то ти ну, якби розумієш, для чого ти це робив, і ти розумієш, що ти не дарма це робив, бо ти вже можеш. Тобі не так важко, як це було при підготовці.
Подають команди, а руки вже самі роблять. Самі вже роблять руки від того, що вже повністю так уже від, відточили всі елементи, що просто чуєш команду, а руки вже самі працюють.
В цій роботі немає дрібниць. Важлива кожна деталь. Одяг, зброя, чіткість рухів – все має бути ідеально, незалежно від масштабів заходу. Це питання принципу.
У нас дуже велика відповідальність на заходах. Ми не маємо права на помилки. У нас постійно повинна бути форма, просто як президента. Все має бути на вищому рівні.
Це принцип, який ми їм вкладаємо, що якщо ти робиш, якщо щось ти робиш, то повинен робити це і віддаючись це на максимум. Тому що сьогодні нікого нема, ніхто не приїхав, а завтра буде куча народу, куча камер. Тому якщо щось робити, то треба робити наповну, треба робити з повною віддачею.
Це вже через два роки служби майже це вже просто всередині в собі. Тобто, ну, я вже звик так робити правильно, то навіщо мені давати собі слабину?
Свою річницю батальйон почесної варти зустрічає в умовах війни.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі.
А ворог усе ж таки намагається наблизитись до Києва. В районі Бучі та Гостомеля тривають бої.
В перший же день повномасштабного вторгнення військові почесної варти взяли до рук зброю та стали на захист України.
двадцять четвертого лютого, коли е, було повномасштабне вторгнення, наш батальйон, а саме дві роти, були залучені до виконання бойового завдання в місті Києві. А саме одна рота була задіяна в аеропорту Київ на Жулянах, а інша рота була задіяна в е, завод імені Антонова.
В ніч копали, окапувались, рили як, як кроти. Пробули там кількість часу, більше місяця ми там пробули. Були неко-, пару прильотів на Антонова. Всі живі, всі здорові. Нема трьохсотих.
До стройової підготовки додалася посилена бойова підготовка. Почесна варта має бути готова до будь-якого розвитку подій.
Так. Треба шагати, будемо шагати, треба воювати, будемо воювати. А що робити? Це війна, це наша держава, і її треба захищати.
Під час війни, коли увага світової спільноти прикута до України, служба почесної варти набуває особливого значення. Вона є свідченням того, що ми тримаємо стрій. Від рядових піхотинців у брудних окопах до почесних вартових на урочистих заходах. Збройні сили України сильні та організовані.